<laughs> Як її перевернути тебе?
Наверное, вже приїхала.
Всім привіт, друзі! Закололи Пепу. Великий Діма заколов, а малий Діма її обсмалює поки. Половину туші будемо продавати.
Діма, зараз побіжить.
Діма! <laughs> Я на весь екран Пепа. <laughs> Але, ребята, вона на камеру вроді здорова кажеться, а так подивлюся на неї, вона маленька якась мені. Продаю пів туші по 130 гривнів за кілограм. Не знаю, добре то не добре. Ну, тут взагалі мені сказали, що ціна 95. А я по 95, то що, то віддай вже даром. То по 130.
Сало 250, я ж
Ну це йде як не обрізна, поняла? Це то ти обрізаєш, фасуєш, а це не обрізна, це все попідряд іде. Бо, наприклад, якщо обрізна, там косточки 20, 30, поняла, типа? Таке во. А так то все за одну ціну. Ще заодно хочу подивитися, що робиться в неї всередині. І як в мене йде годування, чи воно буде на свиноматки, чи я їх годую просто як на відгодівлю, розумієте? Треба подивитися. Бо то, що вони набирають вес, це хорошо, але якщо вона на свиноматку всередині зажиріла, треба міняти таблицю. Значить, буду передивлятися, що я роблю не так. Діма смала, сміється. А я пішла чистити там під хвостом, а там дюрка, дупа розкрилася. Я вже хотіла кричати: "Мам, там дирка якась". <laughs> Так що так, потім поважимо, скільки вона вийде, ми вам скажемо, що по чому, який в неї виход. Свині 8 місяців.
Діма, мене вже Соня не кусає.
То добре.
Ти якби бачив, як я зразу в туалет захотіла, коли вона мене обняла. Я вийшла, вона бігає, блін. Вона мене доганяє і обнімає. А я все кажу, Аляна, Соня бігає.
Як добре, друзі, коли чоловіки вдома.
Якби це було
Дивіться, як працюють всі.
якби так, щоб ніж був.
Ну так, зараз почекай до кінця року.
Соня.
Камісь чорновуху.
Вона бігає.
А?
Еле підняли.
Хороша, да?
Та хороша, що ти. Що маленька, маленька.
Бо вона мені якось ще маленька.
Вона ще по годах маленька, а повненька.
Як я. Мале й кругле.
Мале і кругла.
Як я. Діма, ти одну сторону то гарненько зачисти ратиці, а другу то для себе матіті.
Та ні, добре. Надо дві. Надо дві. Да, Діма каже.
На трапку намочив, на тупеньку вирости.
О, в Колі аж блистить воно та й ратиця. Аж в камері виблискує. <laughs> Вичищає.
Де наші бруски?
Десь в хаті, в шухляді в тій кухонній. Не, ну хороша тушка, красива.
Але з теперішніми цінами на зерно, на ті всі препарати, на то все, то на м'ясо і невигодно її продавати. Скажу вам так. На свиноматки то ще хорошо, на копченості, на колбаси розпускати ще теж піде. А тако на тушку. А ще, не дай Бог, як здурієш, то продасиш на машину, то взагалі віддав даром. Ще в мінусах влазиш.
Програй. Програєш.
Ще й дуже програєш.
Ще ж не враховується час, що біля неї ходить.
Ну, така Пепа. Побачимо, що ще ті дві покажуть. Як не будуть теж загулювати, підуть вони за цією Пепою.
Ні, будуть гуляти. Охоту даєш <clears throat> через 3 дня. Загулі. Тільки вже дивися. Не очень закладує.
Мам, це вона не закормлена.
Да, тільки чуть-чуть, да?
Це нормально, ти не бачила ще свині більші.
Ну то потім уже Я поняла.
Але вони гуляють. Поняла?
Поняла.
Я вам лучше іди кипятка набирай. Відро той.
Я ношу дрова до груби. Іди, ти ж стоїш, іди візьми, набери кип'ятка, ти принеси.
Ну, де ж то та
А наточити, да? Може, ту лопатку дати йому, ні? Діма, може, ту лопатку дати, вона гостра. На, пробуй. О, бач? Ні-ні-ні-ні-ні.
Що ні?
Ти хочеш грудинку вирізати?
Це ж середина буде кров витяг.
А ми її напополам не перефігачимо, ні?
Що? Що?
По свиню, щоб так повністю напополам не зробимо.
А як ти хочеш? Вона ріжеться, потім отак.
Вона він зараз кишки буде ціла тобі туша.
Знімається живіт, а потім кишки ріжуться.
Живіт не треба знімати. Живіт так і розрізати його. Поняли, як продають пів свині? Просто беруть отак і рубають напополам все.
Ти так не випустиш кишки.
Ні.
Ти, а як ти?